Добрий день, діти! З приходом весни вся природа пробудилася, забуяла і зажила своїм клопітливим життям. Пташки висиджують пташенят, дерева цвіли та збираються подарувати нам урожай плодів яблук, груш, слив, абрикосів. Тварини також зайняті своїми справами, відшукують поживу, облаштовують своє житло. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Де комаха?». Над тюльпанами літає барвистий метелик. По травичці повзає жук-сонечко. На стіну будинку сіла муха. На листочку травички гойдається коник-стрибунець. Бджола сидить на квітці. У траві метушаться заклопотані мурахи. Діти, ви знаєте, що це за споруда мурашник? Це житло мурах. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині під землею є ще й тунелі. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Так, маленькі мурашки. А скільки мурах проживає в одному мурашнику? Дуже багато. Мураха, вона яка? Маленька, чорна, а може коричнева. В неї крихітна голівка, є тулуб і шість маленьких ніжок. Як пересуваються мурахи? Вони повзають, лазять. Мурашки метушливі, квапливі, весь час кудись поспішають. Вони вилазять та залазять у ходи свого будинку, носять маленькі гілочки та неживих комах. Саме тому зазвичай називають їх санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природнє середовище чистішим. Отож мурашки корисні комахи чи ні? Звичайно, вони корисні. А як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Дуже працьовиті. І сьогодні ми з вами намалюємо мурашок. Маленьку сім'ю мурашок. Подивіться на мураху, з яких частин складається її тіло: голова, груди, черевце. А на що схожі окремі її частинки? На кульки, тому ми будемо малювати їх пальчиками. А скільки лапок? 6. Ніжки треба малювати із середньої частини тіла, бо з голови та хвостика ніжки не ростуть. Що росте на голові? Вусика. Скільки їх? Двоє. Отже, починаємо малювати мурашину родину.